Провели чергове засідання Ради оборони області, повідомили в Кіровоградській ОВА. Порядок денний – мобілізація військовозобов'язаних і техніки для виконання оборонних завдань. Разом з керівниками правоохоронних органів та ТЦК, начальниками РВА проаналізували поточний момент та визначили кроки на найближчі дні. Війна не закінчилася. Кожне завдання військового командування має виконуватись оперативно, зазначено у повідомленні. В рамках тижня безбар'єрності в Олександрійському педагогічному коледжі провели ряд заходів. Серед них інформаційна акція під гаслом «Безбар'єрність. Рівні можливості. Крок у майбутнє», повідомили на сторінці закладу. Працівники коледжу та здобувачі освіти отримали інформацію, що суспільство майбутнього – це простір, де кожен має рівні права, доступ до освіти, роботи, послуг, повноцінного життя незалежно від фізичних можливостей, віку, статі, мови чи соціального статусу. 21 травня народний ансамбль танцю «Віночок» представив хореографічну програму, приурочену до Дня міста. До програми увійшли не лише танцювальні композиції, а й інші виступи у виконанні артистів Олександрійського театру. На сцені улюблені танці та впізнаваний стиль «Віночка», який поєднує традицію і майстерність. Колектив цінують в Олександрії і далеко за її межами, написали на сайті Олександрійської міської ради. Напередодні Дня міста у бібліотеці філії №3 Олександрійської ЦБС бібліотекарі запалювали вогник любові до рідного краю, гордості за його минуле та бажання творити майбутнє. Лялькова замальовка не тільки принесла радість та позитивні емоції учням 3-4 класів гімназії номер 8, а й сприяла вихованню патріотичних почуттів та інтересу до історії рідного міста. 24 травня в Олександрії до Дня міста відбудеться традиційний турнір з баскетболу серед юнаків. Гратимуть хлопці 2009-10 та 2011-12 років народження. За перемогу у змаганнях боротимуться близько 20 команд. Старт турніру о 10-й. Локація – баскетбольний майданчик у парку Шевченка. На Кіровоградщині в лісовій місцевості у чагарнику лісничі виявили збитий один із ударних дронів. На місце події прибули фахівці управління вибухотехнічної служби. Встановили, що боєприпас містив проникаючу осколково-фугасну бойову частину вагою 50 кілограмів, яка не здетонувала та була сильно пошкодженою. Небезпечний об'єкт знищили методом контрольованого підриву, повідомили в головному управлінні Нацполіції в області.